Вітаю, друзі! Сьогодні будемо консервувати баклажани на зиму по дуже простому рецепту. Такі баклажани виходять смачними і їх смак багатьом нагадує гриби. Взимку ці баночки не залежуються довго, тому що з'їдаються швидко. Тому ходімо консервувати. Півтора кілограма баклажанів миємо і далі нарізаємо ось такими кубиками. Звісно, можна різати і брусочками, і кружечками. Цього разу я буду робити кубиками. Далі в великій кастрюлі потрібно скипятити воду і далі відправляємо туди баклажани. В залежності від того, наскільки велика ваша кастрюля, робіть це одразу зі всім об'ємом овочів або ж в два підходи, як я. Потім потрібно протягом п'яти хвилин їх прокип'ятити, проварити. Періодично ось так помішуючи, щоб всі баклажани проварилися добре. Після цього потрібно зцідити воду з баклажанів, бажано через якесь сито або друшлаг. І поки вони зціджуються, зробимо маринад. Одна велика головка чеснику або дві поменше і один гострий перець чилі. Часник через прес, а перець нарізаємо такими тоненькими смужками. Тепер ріжемо невеликий пучок кропу дрібно і додаємо до нього перець з чесником. Сюди ж одну столову ложку солі, плюс ще трішки, оцет дев'ять відсотків сімдесят мілілітрів і вісімдесят мілілітрів соняшникової олії. Все це добре перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається це відео, пишіть коментарі, діліться ним з близькими та підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Все, тепер до зціджених баклажанів додаємо маринад і акуратно, обережно перемішуємо, щоб шматочки овочів максимально залишились цілими. В простерилізовані банки викладаємо баклажани. Можна їх стерилізувати в мікрохвильовці, в духовці, оцтом, як вам зручно. Накладайте баклажани щільно, ось так трішки притискаючи ложку, щоб максимально велика кількість помістилася в баночку. Прикриваємо банки кришками, теж бажано їх прокип'ятити протягом трьох хвилин, п'яти хвилин. І далі викладаємо в кастрюлю на дно якийсь рушник або тканина. Наливаємо воду до плечиків банок і доводимо цю воду до кипіння. Після закипання стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Все, залишилось дістати банки з води і одразу щільно закрутити. Можна ось такими кришками, як у мене, або ж ключем.
Щільно закручуємо, перевертаємо банки догори дном, загортаємо в щось тепле, рушник або плед і залишаємо так до повного охолодження. Така смачна пікантна заготовка точно порадує вас своїм смаком. Просто спробуйте. А хто вже готував такі баклажани, поділіться в коментарях, як вам. Я ж бажаю всім вдалої консервації та смачного здорового життя!